Сюрстрьомінг – це не їжа, це зброя масового ураження. Відкривши з друзями банку, мій ніс каже: "Боже, закрий мене назад". Очі, ми плачемо не від емоцій, а від хімічної атаки. А мозок взагалі шепче: "Людка, чому ти це зробила? Ти ж можеш просто з'їсти вареники". Я наважилась вкусити. Але це потім. Як бачите, це Сережа. Він, до речі, теж смакує цю фатальну річ вперше. Як бачите, емоції непідробні. Була б я Мардж з Сімпсонів, то сказала б: "Гомере, ти дурень?" Але продовжимо. Стадія прийняття. Я спробую, я наважуюсь. Я наважуюсь вкусити. І далі, і далі. Давай, Люда, давай. Що починається? Починаються балачки, балачки, балачки. <laughs> Туди-сюди, весело. І тут я кусаю. Боже, зуби заскрипіли, зуби заскрипіли від страху. Шлунок почав пакувати валізи і кричати: "Я емігрую". Далі від сморіду навіть сусідські качки полетіли в інший район. Друзі, головна моя порада. Не нюхуйте, не занюхуйте, просто їжте, бо буде так, як мені.